Все рівно забуваються і знати деякі нюанси.
Пацієнта чи на пацієнта.
Додаткової уваги показати якісь там з елементів або є
Тобто це
Ну, тут просто з першого разу. Починаю з наших перших розмов, коли це була тільки ідея.
Мені стаціонари кажуть, терапевтичне
Це є лікарня загальної практики сімейної медицини. Основний рівень – це є первинна медична допомога, тому є вкрай важливою на сьогодні в умовах кадрового дефіциту вузькопрофільних спеціалістів. Це дасть можливість наблизити вузькопрофільну допомогу до рівня первинки, як я кажу, і до наших пацієнтів, які звертаються безпосередньо в цю амбулаторію за медичною допомогою.
Тут є повний комплект необхідного обладнання, який дозволяє медсестрі тут на місці зняти медичні показники, наприклад, записати аускультацію серця, тобто звук серця, звук легень, і передати лікарю дистанційно. Тут можна зробити кардіограму, тут можна спеціальною камерою зробити фото і відео вуха, горла, носа, для того, щоб можна було ці дані передати отоларингологу. І, відповідно, цей набір даних дозволяє медсестрі тут на місці передати всі медичні дані лікарю дистанційно, і лікар, де б він не знаходився, наприклад, в Києві, в Дніпрі, в Чернівцях, в Рівному, на Львівщині, лікарі зможуть провести телемедичну консультацію.